Міністри оборони України та Польщі обговорили в Варшаві питання співпраці. Зокрема, підняли питання про поглиблення кооперації у сфері оборонної індустрії та підготовку українських військових. На цій зустрічі побував наш кореспондент Сергій Бордюжа.
Варшаві завершила зустріч міністра оборони України та Польщі. Рустам Умєров та Владислав Косіняк Камиш обговорили питання безпеки в контексті останніх світових подій та обговорили питання подальшої співпраці в галузі оборони. Зустріч за закритими дверима тривала трохи більше години, після чого міністри вийшли до, до преси і дали короткий брифінг. І ось про що говорили.
Życie.
Яка цінує життя.
Więc będziemy wspierać Ukrainę, będziemy pomagać, kontynuujemy logistyczne zabezpieczenie, to co robi hub w Jasionce, to co się dzieje na terytorium Polski.
Тому ми будемо підтримувати Україну, ми будемо надавати підтримку, координуємо логістичне забезпечення, те, що робить логістичний хаб у Ясьонці, у Жешові, те, що відбувається на території Польщі.
Szkolimy żołnierzy.
Ми навчаємо українських військовослужбовців.
Polska jest liderem tego procesu szkolenia żołnierzy.
Польська є лідером цього тренування.
dwadzieścia osiem tysięcy żołnierzy już prawie przeszkolonych na terytorium Rzeczpospolitej.
двадцять вісім тисяч українських солдатів вже пройшли навчання на території Республіки Польща.
To są kolejne donacje.
Це наступні донації.
W tym momencie, jak spotykamy się z panem ministrem Umerowym w Warszawie, pan minister Zalewski ze swoim odpowiednikiem jest w Kijowie i przekazuje szczegółowe informacje na temat czterdziestej szóstej donacji, która już rozpoczyna swoją, swoją dostawę.
Тут зараз, коли ми зустрічаємося з паном міністром Умєровим у Варшаві, пан міністр Залевський зі своїм візаві зараз у Києві і передає всю детальну інформацію про сорок шосту донацію, яка, у рамках якої вже починаються поставки цієї сорок шостої донації для України на
Rozpoczynamy już dostawę czterdziestej szóstej donacji dla Ukrainy o wartości około dwustu milionów euro.
Військова допомога від Польщі є критично важливою для України. Ключові логістичні центри, як Жешув і Люблін, знають у всьому світі. І ще раз хочу висловити подяку за всебічну військову, дипломатичну, економічну підтримку, яка Польща надає Україні в ці складні часи. Окрема подяка за рішення надати черговий пакет військової допомоги. І дуже буду вдячний пропрацювати за всіма напрямками, які ми сьогодні обговорили з паном міністром щодо співпраці в оборонно-промисловому комплексі.
На порядку денному питання оборони Європейського Союзу та допомога Україні.